Всього 150 гривень за підліткові для дівчаток джинси бренду H&M. Отакі у нас є гарненькі, трошки завущені донизу. Є ще такий гарненький варіант. Матеріал поліестер та катон. Більше бавовни в ньому. Отакі джинси гарненькі для дівчаток. Бачите? Супер гарні, стильні. Чорного кольору є такий варіант. Також є такого варіанту в нас більш темно-синій такий. Є ще сіренький, теж гарний варіант, такий стильний. Бачите, стильненькі джинсики для дівчаток. Розміри в описі до цього відео. Також такі чорні, більш класичні джинсики. Номер цього лоту буде зверху цього відео. А також ви можете замовити ці джинси у наших менеджерів. Номера телефонів у шапці профілю.